Ми, кавалерка, вже вдома з Монікою, сильно круги не намотаєш, я говорю вам по правді, але бігає за мною вже третій день і каже: "Галя, давай запишемо тренди Тіктоку". Я кажу: "Давай, які?" А вона каже: "Та ти мені напиши, але такі, знаєте, ні, вона каже, ти знаєш, ти мені такі англійські слова, такі тяжкі напиши, хоча з англійської, але тяжкі". Ну я що могла, то виписала. Вона каже: "Пиши, сідай". Кавалерка, написала 10 слів. 10. І хочу, щоб вона зараз читала. На раз, два, три, чекай, бо я ще писок води не набрала. Чекай, я махну, а ти їй скажеш.
Може?
Можна.
Хвавел. Ханел.
Чо?
Далі.
Вані. Гугі.
Гугле.
Джуггіс. Ой, і. Свапіп гаме.
Я навіть сама не можу зрозуміти.
Кукумбер. Кукумбер.
О, то що, Україна якась? Кукумбер.
Виключи, Наталя, виключи, бо я ж тут.
Ото я знаю. Скибиди тойлет. Так пише скибиди тойлет. I'm Кдоман the Lens.
Ого.
I'm Дома Делейс. Сігма бой.
Як-як?
Сігма бой.
А то хто?
Факатіме.
Сігма бой це покотів.
Мерофт. Ще? Де? Тут? Мерстофет. Су. Су.
Коротше, кавалерка, англійську вона знає сила, але я вам зараз прикріплю, що то було.
То капець.
Гуччі і Шанель то було потужно, знаєте? Але я зараз прикріплю. Монька, ти молодець. Ти задоволена?
Кокотумба то хто?
А, давай ще щось.
А я куту-кутумба? Я сама не знаю, просто виписувала, які там куту-куту.
Це Факатіма якась.
Я не знаю. Хвавел, Шанель, Гуччі, Шанель, Гуччі, Савіт, Каме, Кукумбер, Скібібіді, Тойлет.
Та ти не краще, ніж вона.
Я тобою не.
А давай тепер ти.
Ні, ні, та я буду вся мокра від тебе, та тікай геть.
Та, я тобі напишу. Та я часто.
Та паста, Монь.
Зараз я їй напишу, і вона буде щось.
Та яке, та тікай геть, завтра будемо вже.
Я, походу, буде дубль два, так?
Та то кавалерка не витримає, ти читаєш, я читаю, я ми в англійська з тобою, то найкраще знаємо, що можемо знати. Ти що?
Та хресна п'є воду, ну вже не настільки.
Та де? Ти що, ні?
Ну, все.
От вам тренди Тік-Тока.